Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску такі теми. Черговий гуманітарний вантаж отримав осередок Червоного Хреста. Вихователь безпеки в Приютівській громаді. Пілотний проєкт. Отруєння грибами. Як запобігти небезпеці. Консерви, дитячі суміші, різноманітні засоби гігієни, рушники та сухофрукти надійшли у черговому гуманітарному вантажі, який днями отримав міський осередок Товариства Червоного Хреста України. Як і раніше, категорія отримувачів – це переселенці та люди віком 65+. Разом з тим організація продовжує допомагати багатодітним мамам з малолітніми дітьми та особам з інвалідністю. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Міський осередок Червоного Хреста України отримав черговий міжнародний вантаж. Він спрямований на транзитних пасажирів категорії ВПО, які курсують через Олександрію або залишаються у громаді на деякий час.
Вони отримують у нас транзитні, вони так і називаються, рюкзачки. Це рюкзачки дорослі, для дітей до 6 років. І дитячі зовсім це є харчовий набір, і дитячий це є гігієна. Перші наші відвідувачі, які прибули прошлої доби до Олександрії, це була Приютівська ОТГ, вона зустрічала. Ми на вчора видавали цим людям, які будуть перебувати на Олександрійщині. До продуктових наборів входять дитячих більш суміші, пюре, а хімія – це звичайний набор індивідуальної гігієни. Там зубна паста, щітка, рушничок, ну те, що потрібно дитині, щоб себе, як то кажуть, обслужити. Дорослий передбачає тільки харчування. Там входить бульйон, який можна підігріти до 42 градусів, печиво, ізюм, горіхи, ну, то есть більш калорійне питання, яке можна використати до моменту прибуття до якогось харчування пункту.
Дорожні рюкзачки розраховані на дорослих та дітей віком до 6 та до 16 років. Загалом осередок в Олександрії отримав понад 200 дорослих та майже 100 дитячих дорожніх рюкзаків. Ця допомога надійшла з Данії, адже ця країна розпочала в Україні реалізацію програми «Браво».
В Олександрії вона також зайшла, ця програма. Ми з дня на день очікуємо підтвердження свого міні-гранту, в якому ми підтримали наш центр первинної медико-санітарної допомоги. Ми так сподіваємося, що до їхньої, як то кажуть, річниці ми їх здивуємо. Але програма започаткована майже на 2 роки. І на сьогоднішній день у нас війшли вже на Три напрямка – це перша допомога, психосоціальна підтримка, напрямок бухгалтерії, будемо казати. То на сьогоднішній день 3 волонтери по цій програмі у нас зайшло.
Категорія, яким допомагає Червоний Хрест, незмінна. Це люди з інвалідністю, люди віком 65+ та внутрішньо переміщені особи. Нещодавно осередок отримав і продуктові набори для родин, які нараховують від 4 осіб.
На сьогоднішній день ми продовжуємо надавати гігієну. На сьогоднішній день ми продовжуємо надавати материнські набори, як ми їх назвали, там, де вони передбачені для матері і дитини до 14 років. Вони поділені на жіночі і на чоловічі набори, будемо казати. Також ми отримали ще по лінії нашої Червоного Хреста продуктові набори родинні, де родина складається 4 і більше. Ми їх ще не починали роздавати, ми їх тільки привезли на прошлому тижні. То я сподіваюся, що 38 родин отримає продуктові набори. Вони великі, дуже великі. І вони будуть, як то кажуть, доречні великим родинам.
Зараз волонтери осередку шукають приміщення для банку одягу, адже очікують надходження гуманітарки з одягом та взуттям.
У Приютівській громаді безпекою дітей з вересня опікується вихователь безпеки. Фахівець проводить ознайомчі зустрічі із педагогічними колективами у навчальних закладах, контролює процес переходу до укриттів під час тривоги, а також планує зустрічі тренінги із батьками учнів. Вихователь безпеки – це пілотний проєкт, який Приютівська громада запровадила одна із перших, зокрема на Кіровоградщині.
З 1 вересня в школах Приютівської громади питаннями безпеки опікується вихователь безпеки. Проєкт пілотний і приютівський фахівець – один із перших.
Приютівська громада прийняла участь в проєкті «Вихователь безпеки». Проєкт не розповсюджується на всю Україну, навіть на всю Кіровоградщину. Да, ми пілоти в Кіровоградській області. Дійсно, у нас уже в штаті з 8 вересня працює безпосередньо працівник, який відповідає за сферу вихователь безпеки. Він у нас один, його компетенція розповсюджується поки на декілька шкіл, на декілька великих шкіл, які знаходяться поряд з селищною радою. І якщо цей проєкт буде успішно опрацьований, ми цю сферу будемо розширяти більше. Хочу сказати, що цей проєкт він розроблений спільно з Міністерством внутрішніх справ. Спеціаліст наш пройшов відповідні навчання в Міністерстві внутрішніх справ в Києві протягом серпня місяця. І основна його діяльність – це забезпечення безпечних процесів в процесі навчання.
До цих процесів відноситься і питання евакуації, вчасної евакуації, безпечної евакуації дітей в укриття під час повітряних тривог.
Вихователь безпеки – працівник селищної ради. Його завдання – працювати з освітою стороннім наглядачем і підказувати, координувати їх дії в питаннях безпеки дітей, пояснив сам безпековий вихователь.
Я не освітянин, не правоохоронець, я місцеве самоврядування, яке об'єднає всі правоохоронні органи, школи з місцевим самоврядуванням для вирішення проблем, які є в самій школі. Також виявляю і припиняю правопорушення. Також участвую в превентивних заходах щодо покращення освітнього процесу. Також займаюся безпосередньо безпекою на території закладу освіти, на дошкільній території. Безпосередньо беру участь у всіх заходах, які відбуваються, що пов'язані з безпекою освіти. Також долучаюся до розробки якихось питань, які перебувають в школі, в освітньому середовищі для покращення там дорожнього руху, для покращення безпеки як до школи дитини, так додому, до самої домівки. Також безпосередньо долучаюсь до безпеки як і на перервах, так і під час уроків.
Наразі спеціаліст працює з чотирма освітніми закладами – Цукрозаводським, Користівським, Протопопівським та Войнівським ліцеями. Зараз відбуваються знайомчі зустрічі з педколективами. Комунікувати з Андрієм Чередніченком зможуть і батьки учнів. Зокрема, планується проведення тренінгів саме з батьками за участі спеціалістів і психологів.
Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може призвести до отруєння, а іноді навіть смерті. Отруєння організму викликають токсини та сполучення важких металів, які містяться у грибах. На жаль, багато людей висновки роблять лише на основі свого гіркого досвіду. Як не отруїтися дикорослими грибами, розкажемо у сюжеті.
З початком осені у лісах розпочався сезон тихого полювання, але варто пам'ятати, що часто навіть їстівні гриби можуть бути небезпечними. Причина у токсичних речовинах, які гриби вбирають з навколишнього середовища. Перед тим, як приготувати грибні страви, необхідно дотримуватись деяких рекомендацій.
По-перше, не можна купувати гриби в несанкціонованих місцях торгівлі, у сторонніх осіб з рук, а також на стихійних ринках. Збирайте гриби тільки ті, які вам добре відомі. Будь-які сумніви, то краще позбутися такого гриба. Не варто Збирати гриби або дуже старі, перезрілі, або ж молоді, оскільки в них не чітко виражені морфологічні ознаки, тому їх буде легко сплутати з отруйними речовинами. Не можна збирати гриби поблизу автошляхів, біля промислових підприємств, а також взагалі на будь-яких забруднених територіях, оскільки гриби вбирають в себе широкий спектр отруйних речовин, в тому числі і важкі метали.
Ретельно треба перевірити кожен гриб перед тим, як консервувати його або вживати в їжу.
Починати обробляти гриби та готувати страви з них рекомендується протягом першої доби після збирання. Варити їх необхідно не менше 3 разів, щоразу у свіжій підсоленій воді і кожного разу не менше 30 хвилин. Готові страви з грибів, а також будь-які заготовки з них рекомендується зберігати в емальованому посуді не більше однієї доби, звичайно ж, у холодильному обладнанні.
Гриби не дитяча їжа, тому не варто їх додавати до дитячого раціону. Не можна вживати гриби вагітним, особам з хронічними захворюваннями, а також людям похилого віку. Якщо після споживання грибів почуваєтесь погано, негайно звертайтесь до лікаря.
Якщо після споживання грибів ви почуваєтесь погано або помітили нездорові ознаки у своїх рідних чи знайомих, це може бути і головний біль, і нудота, і блювання, і біль у животі, галюцинації, то необхідно, звичайно, терміново звернутися до медичного закладу.
В жодному разі не займайтесь самолікуванням, адже чим більше токсинів потрапить у кров, тим важчим буде перебіг отруєння, який іноді може призводити до смертельних випадків.
Тож бережіть себе, дбайте про здоров'я, а ми розкажемо про розвиток подій. Зустрінемось.